За ініціативи активістів партії «Воля» на Прикарпатті йде кампанія роз'яснення реформи децентралізації. Саме такий семінар відбувся у Тисменському районі на базі сільської ради села Узінь, де питання децентралізації прийшли прослухати 25 голів району. Провів на високому рівні даний семінар член партії «Воля» Любомир Стринаглюк. Він зазначив, що держава зобов'язала усі області до 1 червня 2015 року подати перспективні плани об'єднання громад. План розробляє робоча група обласної державної адміністрації, ухвалює обласна рада, а потім затверджує Кабінет міністрів України. Згодом, коли громади матимуть бажання добровільно об'єднатися, то зможуть зробити це так, як передбачено в перспективному плані. Спілкуючись з нами, Любомир Стринаглюк відзначив, що сільські голови недостатньо проінформовані про суть реформи децентралізації.
Вони стали на початок шляху того розуміння. Не до кінця вони зрозуміли, що відбувається. Насправді потрібен час для того, щоб вони, перше, ознайомилися з законодавчою базою, по-друге, детально для себе вивчили суть реформи, методику об'єднання, можливість чи неможливість об'єднання, для того, щоб вони прорахували варіанти об'єднання, які зараз дають фактично добровільного, бо ми на етапі пропозицій для добровільного об'єднання, на етапі подання пропозицій до перспективного плану.
Це, зрештою, і підтвердили сільські голови, учасники семінару.
Звичайно, більше роз'яснень по всіх цих питаннях, тому що законодавство наше, на превеликий жаль, не є досконалим. Дуже багато є питань, а відповідей майже практично немає, або дуже мало є відповідей. І саме люди з'їхалися десь поспілкуватися між собою, десь ще раз, лишній раз обговорити всі ці деталі і знайти шляхи десь співпраці між громадами. Бо я, наприклад, не знаю, як вийти і своїм людям пояснити, що от ми маємо добровільно об'єднатися, думайте з ким. Як це пояснити людям? Практично механізму немає. Зараз люди зневірені во всьому. Давайте порадимося, куди ми маємо піти, як ми маємо, яким чином, з ким ми маємо об'єднатися. Є так, що села можуть об'єднатися, а є так, що село органічно одне другого не переносить. Це дуже важкий і болючий процес, і десь, аби хоч трошечки зменшити цей болісний процес, от, власне, тому зібралися сьогодні люди в мене в селі.
Мені тяжко сказати, тому що я не маю всієї інформації на рахунок цього добровільного об'єднання, це раз. Друге, і мені здається, що ніхто не може знати зараз, які будуть повні ризики від цього добровільного об'єднання. Враховуючи всі можливості кожного населеного пункту, їхнє майбутнє, їхній розвиток, нам дуже тяжко зараз навіть сільським селищним голів передбачити, що в нас чекає в майбутньому. І передбачити ці ризики, мені здається, що не може і Київ.
Тому, як на мій погляд, ризиків більше, ніж є позитивно. Це в першу чергу зникнення взагалі з лиця землі малих населених пунктів. Друге, якщо вони не зникнуть, про них забудуть. Ну, а це все люди.
У ході семінару Любомир Стринаглюк зупинився на трьох ризиках, з якими можуть зіткнутися вже об'єднані територіальні громади. Перший ризик – держава не завжди виконує свої обов'язки. Чи будуть кошти на інфраструктуру, субвенцію на будівництво доріг, адміністративних центрів, садочків? Другий – для управління об'єднаною громадою може бракувати кваліфікованих кадрів. Об'єднаній громаді доведеться самостійно управляти мережею шкіл, ФАПів, лікарень, самостійно призначати і утримувати муніципальну поліцію. Також громада має навчитися, як наповнювати свій бюджет та розвивати територію. Виконавчий апарат ради об'єднаної громади має мати від 20 до 50 муніципальних службовців. Третій, найвагоміший ризик – землі. Майно громади знову можуть розкрадати. Єдиний спосіб уникнути цього, як і у всьому цивілізованому світі, прийняти статут територіальної громади. У ході роботи семінару навчання виникали гарячі дискусії, де ставились гострі питання, і не завжди можна було знайти правильні відповіді. Підсумовуючи роботу семінару, Любомир Стринаглюк зазначив, що політична партія «Воля» розробила методичні рекомендації децентралізації, як об'єднатись територіальним громадам, які отримали всі учасники зустрічі. Також наголосив, що партія «Воля» розробляє типові статути територіальних громад, враховуючи досвід Польщі та Швейцарії. А з більш розширеною версією семінару можна ознайомитись у нашій передачі «Акцент дня. Децентралізація. Як об'єднатися територіальним громадам».